Як Україна пройде зиму 25-го року, 2024-2025? Вже з колоди вилетіли карти, які говорять, що українці, я не кажу про уряд, я не кажу про якісь міністерства, да, вийшла карта маленької людини, тобто нас з вами, яка цей рік стала більш розсудлива. Людина, українець як одиниця, кожна сім'я, як громада, як ячейка, да, як сім'я, вона розуміє, що потрібно робити вибір самостійно, не розраховуючи на когось для того, щоб цю зиму пройти. Тобто в більшій <clears throat> кількості люди поодинично або якимись громадами, там, подвір'ям, домом, або своїм домом, своїм господарством роблять вибір в те, що я повинен пройти цю зиму, я настроєн на це, я знаю, що я маленький, мене там навряд чи допоможе держава або хтось інший, я буду до цього готуватися. І це дуже правильний вибір, тому що я так бачу, що зима буде складною, але це добрий знак, тому що люди, кожен по-своєму, як хто може, як хто на що може розраховувати, потрошки готується до того, щоб пройти цю зиму. А шестірка мечів завжди каже про те, що якщо ти готуєшся, то ти це пройдеш. Яка взагалі буде зима 2024-2025 року? Давайте візьмемо зі сторони воєнної. Саме зима, вона буде без будь-яких суттєвих змін. Вона буде досить активною. Да, рицарь жезлів іде, вона буде досить активною, але суттєвих змін по лінії фронту не буде. Суттєвих. Щось планується, але навряд чи вийде. Планується щось нове, те, що переверне ситуацію на фронті, але по причині слабкості, недостатності чогось, або слабкость – це недостатність або озброєння, або яких ресурсів, часу, або того, що прийдеться жертвувати, наприклад, багато кількості воєнних, це не буде реалізовано. Тобто, я би сказала, що пройде вона рівно, ця зима, без яких будь-яких там суттєвих на то змін. Але по цим картам можна казати, що щось готується і На мою думку, воно готувалося на зиму або готується зараз, але буде відтерміноване. Як пройде зима 2024-2025 року щодо ситуації з блекаутом і відключенням світла для України? Чи будуть ці блекаути? Будуть і к цьому готуються зараз. Карта підготовки. Та? Тобто всі знають, ну, ті, хто займається електроенергією, так, тобто міністерства, готуються до того, що зараз буде дефіцит електроенергії і готуються до блекауту, який буде. Чи буде він важким? Да. Тройка мечей каже, що це буде важкий блекаут, але тройка мечей завжди каже, що цей блекаут, ну, ця ситуація буде важка для тих, хто зараз знаходиться в рожевих окулярах і робить вигляд, що зараз є світло, ну, значить воно і буде. Да? Ну, тобто вони не думають про те, що по всім об'єктивним причинам його будуть відключати. Вони не готуються, і це буде такою несподіванкою, коли розбиваються рожеві окуляри, і людина опиняється в тяжкому положенні. І тоді буде потреба бистро, швидко щось вирішувати. Але якщо так загалом брати, чи буде ця ситуація важкою, так буде. Також вона може бути важкою не тільки для людини, там окремої одиниці, яка там закривала очі на щось, але також вона може казати своєю важкістю про те, що готувались, але не все врахували. Да? Ну, і скоріш за все, що <clears throat> готувалися, ну, тобто маю я країну, да, уряд умовно, готувалися до відключень світла в умовах того, що є на зараз. Да? От, тобто на зараз в нас нема там розбомблено енна кількість станцій, да, підстанцій, станцій і так далі. І з цієї константи ми виходимо, прораховуючи всю зиму, але, ну і, наприклад, там закладаємо ще там відсотків ще 20 нам іспортять. Але не прорахуємо якісь більші втрати, які будуть, але їх можна було прорахувати. Але це все щось таке за гранню, типа, ну такого вже не буде, а воно буде, і це вгоне нас в блекаут. Як пройде зима 2024-2025 року Стосовно того, як країна цілком, да, там, і вище керівництво, і кожна людина, громада, господарство окремо пройде цю зиму, враховуючи блекаути, враховуючи економічне становище, ситуацію на фронті. Як ми пройдемо як країна загалом цю ситуацію? Тяжко. Ось прям тяжко. Знаєте, ми пройдемо тяжко. Йдуть тяжкі карти, які кажуть, що, скоріш за все, буде, окрім блекауту, окрім ситуації на фронті, будуть якісь руйнування. Так, нас будуть руйнувати. Але буде страшно, да? Але іде знов аркан урегулювання. Да? І карти передають, що найтемніша ніч перед світанком. От ця зима, вона буде тією найтемнішою ніччю перед світанком, який нас чекає в 25-му році, а чекає нас урегулювання, да, урегулювання, закінчення. І далі йде колесо фортуни. Я вже як казала, ми зараз знаходимося десь отут, да, а ми все-таки підемо сюди. Тобто буде покращення ситуації, урегулювання ситуації. Тобто цю зиму, що допоможе пройти? Да? На дні колоди лежить карта зірка. Да? Вона каже про надію та віру. Це те, що допоможе нам пройти цю сувору зиму 25-го року.